Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні у нас огляд основ для гнучких полірувальних кругів від торгової марки Distar. Розберемося з перевагами кожної та як краще їх використовувати в тих чи інших випадках. Тож, поїхали! Сама бюджетна основа у нас є CentrumFlex. Початково вона була розроблена для обробки каменю, тому що там дуже багато сферичних поверхонь і основа повинна бути гнучкою, як в даному випадку. В обробці керамограніту це доцільно, коли ти оброблюєш дуже близько до глянцевої частини, щоб не пошкодити її за рахунок демпфування. Кожна з основ без виключення в торгових марках Distar має центровочний бурт, який дозволяє сцентрувати гнучкий полірувальний круг для того, щоб він не злітав під час роботи. Тому що велкро має властивості зміщувати круги та створювати дисбаланс під час роботи. Хочу звернути вашу увагу, що дана основа розрахована для того, щоб її накручували на КШМ з посадковим місцем М14 без опорної гайки. В разі роботи з опорною гайкою ми будемо мати зайвий дисбаланс та биття. Органічні полірувальні диски розраховані на роботу при швидкості максимально до 3500 обертів на хвилину. Так само і рекомендована швидкість використання основ складає 3500 обертів. Для роботи без пилу ми використовуємо девайс від торгової марки Mechanic TileDUSTER. Встановлюємо на КШМ та продовжуємо роботу. Для ефективного пиловідведення направляємо основний пиловий потік в пайп. Таким чином працюємо на зглажування від глянцевої частини плитки. Наступною основою в нашій лінійці буде Centrum PRO. Вона виготовлена вже з алюмінію, що дозволяє працювати як радіатор, тобто охолоджує, доповнюючи під час роботи гнучкий полірувальний круг. Плюс за рахунок максимальної жорсткості ідеально підходить для шліфування прямолінійних поверхонь, таких як заусовка під 45 градусів та будь-які рівні площини під час обробки плитки. Акцентую вашу увагу, що тут хвостовик розроблений спеціально для роботи з опорним фланцем, тобто він накручується на опорний фланець та входить в зацеп. Таким чином у нас більш точна фіксація, без жодних вібрацій та без дисбалансів, які можуть виникати під час роботи.
Наступною основою у лінійці торгової марки Distar є Click-Lock PRO. Це дозволяє швидко переходити від однієї зернистості до іншої за допомогою змінних сталевих частин, які є у комплекті. Три штуки, на які ми попередньо наносимо гнучкий полірувальний диск. Так само в основі, як і на всіх інших, є центровка, що дозволяє спозиціонувати органічний полірувальник. Та за допомогою магнітів ми таким чином ось можемо швидко перейти від однієї до іншої зернистості. Таким чином, нам не потрібно 2-3 основи або КШМ для швидкого переходу, як зазвичай використовують плиточники. І кульмінацією всіх основ є Click-Lock UNI. Це запатентована розробка торгової марки Distar, яка дозволяє переходити швидко від різки до шліфування. Яким чином? Прямо на диск за рахунок магнітів позиціонується основа та швидко після різу переходимо до шліфування шляхом одягання основи прямо на диск. Перевірено, диск не деформується та шліфування проходить максимально ефективно. Це можна використовувати як і для швидкого переходу від різки до шліфування, так і швидкого переходу від однієї зернистості до іншого, якщо в тебе 2-3 Click-Lock UNI в наявності. Після різки зменшуємо обороти до 3500 та одягаємо для роботи Click-Lock UNI. В залежності від ваших потреб та бюджету обирайте оптимальний варіант. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях. Слава Україні!